Сьогоднішня розповідь буде про невеличкий похід на одну з низьковисотних карпатських гір – Стіжок або Великий Стіжок. Карпати бувають різні за висотою, з лісом або без нього, але вони завжди красиві. Особливе хвилювання і радість вони викликають, коли до них наближаєшся з півночі, з боку передкарпатської височини. В межах Чернівецької області України Карпатським горам з півночі передує лісисте передгір'я, так зване Буковинське підгір'я. Це пасмо дуже гарне тим, що поступово підносить нас до Карпат і відкриває величні передові хребти. З одного з таких пагорбів на околиці села Вовчинець добре проглядається розгорнута панорама так званого Берегометського низькогір'я. Ці перші хребти Буковинських Карпат, простягнуті в районі села Берегомет, постають різким орографічним уступом висотою двісті-триста метрів над рівнем передгір'я. На їхньому фоні привертають увагу декілька сусідніх вершин, за формою подібні до стіжків сіна. Вони так і звуться – стіжки. Той, що правіше і нижче – малий стіжок, лівіше, вище – стіжок або великий стіжок. Ці гори домінують над курортом Мигове, створюючи своєрідний гірський амфітеатр із заходу. Особливо виразно височіє гора Стіжок, яка добре помітна з усіх боків. Її будова досить інформативно проглядається з гірськолижного підйомника на горі Мала Кечера з висотою сімсот сорок п'ять метрів над рівнем моря. Вона оточена декількома крутими відрогами з пологим південним схилом і ніби проваленою вершиною з виробкою, яка губиться в гірському лісі. Маршрут на цю гору не є облаштованим, але через це ще більш цікавий, хоча і потребує певної витривалості і гарного взуття. Ці шість кілометрів з набором висоти в триста п'ятдесят метрів проходяться за чотири години в середньому темпі, при цьому надаючи багато інформації про будову цих гір, характер рослинності і оточуючі місцевості. Цей чудовий зимовий день ніби спеціально створений, щоб пройти цим маршрутом в режимі спостереження максимальної краси природи, що повстає навколо. Тримається хоча й не глибокий, але стабільний сніговий покрив, мороз п'ять градусів Цельсію, блакитне небо іноді закривають швидкі хмарки.
Наш шлях починається з галявини на дні невеличкої річки Мигівка, дуже швидко переходячи у крутий підйом старою лісозаготівельною дорогою. Майже відразу починають відкриватися краєвиди цієї долини в оточенні вікового буково-ялицевого лісу. Через кілометр підйому південний схил гори стає пологим, на зміну лісу приходить невеличка полонина з фруктовими деревами, гарною шипшиною і декількома літніми будиночками. Вірогідно, в старі часи ця місцина була розчищена від лісу. Ще на сто метрів вище снігу стає відчутно більше – до двадцяти сантиметрів, і він казково покриває гілки молодих ялиць, що ростуть уздовж краю полонини. Тут же з'являється вітер. Справжньою прикрасою цієї полонини є велетенські кущі шипшини, яка за розміром і смаковими якостями тут просто неймовірна. Я більше ніде не зустрічав кращу за цю. Вірогідно, тутешні природні умови є оптимальними для її зростання і визрівання. Звідси, з висоти трохи більше за сімсот метрів, починають відкриватися захоплюючі гірські краєвиди у східному напрямку. На іншому боці глибокої долини річки Мигівка височіють гори Велика Кичера сімсот п'ятдесят метрів і Мала Кичера зі станцією підйомника на вершині. Характерним для цих гірсько-лісових ландшафтів є те, що колір гір залежить від співвідношення рудих буків і зелених ялиць на їх схилах. Трохи далі, ближче до висоти вісімсот метрів, полонина закінчується і починається віковий ліс з домінуванням буків. Звідси вже починає відкриватися західний обрій, щоправда через групу молодих ялиць на західному схилі хребта. На гребені хребта, де ми зараз стоїмо, ці вічнозелені хвойні дерева виконують скоріше роль підліску серед кремезних стовбурів буків.
Далі на північ гребенем хребта гори Стіжок йде дуже стара лісова дорога, яку активно використовують звірі. На фото снігові відбитки копит лося. Ця дорога не йде рівно, а постійно стрибає серед дрібних безіменних вершинок. Приємно рухатися такою місцевістю, відчуваючи скрип промерзлої поверхні під ногами і освіжаюче торкання снігу, який спадає з гілок до обличчя. Але іноді треба шукати обхід, бо багно під снігом не до кінця промерзло. На гребенях хребтів іноді трапляються такі верхові болота, де окрім карликових берізок нічого не росте, та й вони ледве витримують, схилившись від сильних поривів вітру, зайвого зволоження і взагалі важкої долі. Тим не менше вони милують око в сонячний день. На контрасті з ділянками пригнобленої березової тундри, сухі схили дрібних вершинок радують сочно-зеленими заростями добрих ялиць. Їхні розкидисті крони, до того ж щедро прикрашені снігом, нагадують казкові лісові замки, в яких можна укритися від негоди, що власне й роблять лісові звірі. Лісова стежка йде далі в бік гори Стіжок і, рухаючися нею, цікаво спостерігати, як швидко змінюються гірсько-лісові геобіоценози. Цей район, Буковинські Карпати, є переважно низьковисотними горами з максимальними відмітками до тисячі чотирьохсот метрів над рівнем моря. Через це вони мають найбільшу лісистість з усіх українських Карпат. Через особливості клімату і інтервали висот тут переважають саме досить нетипові ялицево-букові ліси. На дні гірських долин уздовж потічків, щоправда, домінують гірські тополі і верби, але круті гірські схили повсюдно зайняті густими лісами ялиці білої з домішкою вікових буків. В той час на гребенях хребтів і у верхній частині схилів вже впевнено газдують буки, іноді з домішкою явору. І ялиця тут виконує роль майже підліску, бо її дерева досить невеликі. Вершина Великого Стіжка помітно домінує не тільки над рівнем оточуючих долин, а навіть і над поверхнею хребта, до якого вона відноситься. Під час стрімкого підйому її південним схилом на захід починає відкриватися захоплюючий краєвид, але поки що дещо загромаджений велетенськими буками. Підйом швидко переходить у вузький, ніби відрог вершини, по якому йде дорога, і на схід також починає відмальовуватися мальовнича панорама гірського лісу.
Вершина гори Великий Стіжок. Маленька трав'яниста полонина на висоті вісімсот п'ятдесят вісім метрів із запаморочливими гірськими краєвидами на захід і схід. Західний горизонт загромаджено хребтами, що розташовані у міжріччі Сірету і Черемошу. На ближньому плані розпахується долина струмка Стебник, що є першою гірською долиною з боку передгір'їв. На самому обрії видніються засніжені схили гори Писаний Камінь, що сягає висоти тисяча двісті двадцять метрів і віддалена звідси на п'ятнадцять кілометрів. Західний схил гори стрімко збігає з-під ніг до річки Сірет, яка тут виходить з гір на Буковинське підгір'я і активно підрізає підніжжя Великого Стіжку на своєму правому березі. Так виглядає саме вершина Великого Стіжку. Це невеличке плато до ста метрів в діаметрі, вкрите травою, кущами шипшини і оточено старовіковими буками, модриною та ялинами. У верхній частині західного схилу ялини переходять на зміну ялицям. Одна з них вражає своєю красою і величчю, сягаючи майже двадцяти метрів висоти. Під її захистом причаїлися деревовидні кущі ароматної калини. Ця ялина створює тут свій затишний мікроклімат, частково закриваючи прилягаючу галявину від вітру. А вітер тут сягає значної сили, бо ці вершини повстають першими на шляху повітряних мас з півночі. Чим є східний схил вершини Стіжку? Це відкрита круто похила трав'яниста поверхня, яка ніби амфітеатром збігає в долину річки Мигівка. На цьому схилі нема жодних хвойних дерев, тільки буки. На протилежному боці долини Мигівки височіють вже добре знайомі гори Велика та, Велика та Мала Кечера, яка, як і Малий Стіжок, є краєм Карпат, їхнім крайовим орографічним уступом.
Важко відірватися від споглядання прозорих гірських далей. Але цікаво подивитися на північний схил Стіжка, який дуже крутий і поріс густою старовіковою бучиною. Крізь дерева проглядається контур сусіднього малого Стіжку, і за ним простори Буковинського підгір'я. З північної частини вершини Стіжка відкривається неймовірно мальовничий гірський краєвид на південь, вверх по долині річки Мигівка, яка верхів'ями глибоко занурюється у нетрі Буковинських Карпат. Цей погляд є дуже інформативним, бо дає розуміння, як влаштована ця місцевість ніби у розрізі. Крутосхиловий буковий ліс ближнього плану поступово переходить в реліктові гірські ліси середнього плану з домінуючою горою Перехрестя, яка сягає тисячі ста метрів висоти. Уздовж обрію простягнувся масивний хребет Довгий Грунь з відмітками до тисячі чотирьохсот метрів. На північному сході вершина Стіжка переходить у вузький гребінь, яким вже можна почати спускатися на схід, у бік Мигова. На цьому схилі природа підготувала дивні натюрморти. У підніжжі амфітеатру східного схилу, який так добре проглядався з вершини, до буків додаються старовікові гірські тополі. Ці низовинні дерева тут отримують достатньо вологи через вигин рельєфу, що забезпечує інтенсивне стікання і накопичення атмосферних опадів з вершини. Але й буки тут величні і різноманітні. Подальший спуск проходить крутосхилом, заваленим великою кількістю стовбурів велетнів. Вірогідно, тут накопичується деревина з вітровалів, які відбуваються на вершині і потім спадають вниз. На тридцять метрів нижче по схилу вже з'являється підлісок з ялиці, який суттєво прикрашає сірі стовбури буків. А в розривах між деревами проглядає курортна частина села Мигова.
Спускатися крутосхилом ніби і нелегко, але швидко, бо гравітація робить свою справу. Кількість снігу помітно зменшується з висотою, а на неочікувано повстаючих в лісі галявинах вже з'являються здичавілі фруктові дерева. Проте зарано прощатися з зачаруванням засніжених гір. На дорозі, яка йде зі Стіжка на Малий Стіжок східним схилом хребта, з'являються ідеально новорічні ялиці. Вони не дуже високі, але милують око пишною формою крон, які до того ж картинно вкриті ніби декоративним сніжком. До цього додається тонкий аромат хвої, розбавлений свіжістю гірського морозного повітря. Незабаром дорога переходить у вузьку туристичну стежку, яка починає спускатися прямо до Мигова. Снігу стає геть небагато, але ліс докорінно змінюється. Великі стрункі ялиці витісняють всі інші види дерев. Вірогідно, цей ліс було насаджено сторіччя тому замість вирубленого на потреби промисловості Австро-Угорщини, але виглядає він досить автентично. Несподівано ліс закінчується і розпахується краєвид села Мигова. До речі, якщо йти швидко, тут можна впасти з урвища на парковку готеля. Шкода, але час закінчувати маршрут.